Всім привіт! На зв'язку ібіс, і сьогодні у нас мова піде про засоби захисту слуху, а саме активні наушники, такі як Sordin, Allen та Walker's Razor. Вони досить подібні, схожі між собою, але досить істотно відрізняються за ціною. І тому нам часто задають питання, в чому ж між ними різниця. Нарешті у нас дійшли руки відзняти для вас відео, в якому ми детально пояснимо, в чому ж різниця між найдешевшими активними наушниками, які коштують там три-чотири тисячі гривень, та найдорожчими, цінник яких перевалює за десять тисяч гривень. Чому ж така різниця в ціні, можете подумати ви, особливо якщо ви звернули увагу, що найдешевші навушники також, в принципі, відповідають європейським стандартам, так само, як і найдорожчі. І, чесно кажучи, вони чудово гасять звук пострілу або якийсь інший гучний звук, гучність якого перевищує вісімдесят два децибели. Будь-які найдешевші активні наушники, в принципі, з легкістю вбережуть ваш слух, навіть якщо стріляти з магнум калібрів. Але суттєва різниця відчувається в якості відтворення звуку, адже задача активних наушників – це не тільки відсікання гучних звуків, а й відтворення всіх інших звуків, які оточують стрілка. І в цьому випадку навушники торгової марки Sordin дають значно більш якісний звук, вони відтворюють навіть найтихіші звуки, і це, це суттєва різниця. Наприклад, людина, яка користується навушниками Sordin, вона буде чітко чути, якщо до неї хтось звертається пошепки, навіть на дистанції. Більше того, в таких навушниках людина чує звуки віддалені на значній дистанції. Якщо, умовно кажучи, хтось буде шуршати пакетом в метрах в тридцяти-сорока, в цих навушниках ви все це почуєте. В китайських дешевих навушниках все працює дещо інакше. Коли ви вдягнені в ці навушники, ви можете чудово стріляти з будь-яких калібрів, все це буде заглушуватись, відсікатись, але якщо ви спілкуєтесь в таких навушниках з людиною, яка говорить тихо, то вам, скоріш за все, захочеться їх зняти. Також тут не йде мови про підсилення тихеньких звуків. В принципі, тут такого в дешевих навушниках не буде. Також в ціноутворенні таких виробів не останнє місце займає країна-виробник. Навушники Sordin, які коштують суттєві гроші, виготовляються в Швеції. І це, відповідно, відразу відчувається по якості як матеріалів, так і збирання цих навушників, по всім дрібним деталькам. Все це відразу дає вам зрозуміти, що це не пересічний китайський виріб, а якісний європейський виробник з усіма тонкощами підходу до дрібних нюансів. Давайте, поки ми тут всі так класно зібрались, відразу порівняємо, по суті, найдешевший варіант активних наушників, це Allen, ну і з топовим Sordin. І тут відразу кидається в очі, в першу чергу, якість полімерних матеріалів, тобто тут значно цупкіший, твердіший пластик, який ніяким чином не прогинається, який дуже твердий, на відміну від китайських дешевих навушників. Тут такий дешевий китайський пластик, одним словом. Також кріплення наголов'я до самих вух. Зверніть увагу, як це зроблено на китайських навушниках. Тут все це зроблено із пластику. Металева частина регулюється за довжиною всередині пластикових трубок, що, як на мене, не є надзвичайно надійним. Також саме з'єднання динаміка до наголов'я також виконано з допомогою пластикових деталей. В навушниках Sordin все це металеві частини, які точно будуть значно більш витривалішими в екстремальних умовах, тобто саме наголов'я кріпиться з допомогою пружинної сталі до сталевих же кріплень, таких собі антабок на корпусі навушника. Наголов'я навушників Sordin у нас виготовлено з полімеру ударостійкого, яке зверху вкрите чохлом із натуральної шкіри. Також суттєву різницю ми бачимо у дротах, які тут проведені. Дріт на навушниках Sordin значно більш товстіший, він більш масивніший, надійніший, він захищений спеціальною ізоляцією ближче до пункту з'єднання з навушником. Дріт китайських навушників не має таких захисних властивостей, він значно тонший, значно простіший, дешевший, так би мовити. І, відповідно, це теж впливає на надійність виробу. Також варто зауважити різницю в мікрофонах цих виробів, тому що китайські навушники мають один мікрофон, який, ну, просто подивіться на нього, тут, здається, все очевидно. Мікрофон на навушниках Sordin, по-перше, їх тут два, по-друге, вони значно більш складнішої форми, вони в гумовому корпусі і, відповідно, вони більш високої якості, тому що це елементарно відчувається, якщо їх порівняти. Ці мікрофони, вони дають значно більш кращу якість відтворення оточуючих звуків, на відміну від дешевих китайських. Живлення у них також відрізняється. Батарейний відсік на навушниках Sordin знаходиться збоку, у нього є кришка, все це діло герметичне. Взагалі вважається, що батарейний відсік цих навушників, він по-своєму унікальний, це запатентована система. Отже, як закидувати батарейки в батарейний відсік навушників Sordin? Тут виробник нам вказав схему, як це робиться. Вона досить примітивна, але в цілому все зрозуміло. Тобто тут один отвір по діаметру як батарейка формату три А, але батарейки для живлення використовуються дві. Першу батарейку ми закидуємо сюди, і вона у нас провалюється в нижній відсік. Другу батарейку вже мінусовим контактом догори ми закидуємо також в цей відсік. Після чого закриваємо все це кришкою на різьбі. Кришка ця має гумовий ущільнювач, і батарейний відсік у нас, якщо ми зробили все правильно, буде стійким до вологи. Точніше, він буде герметичним, що вкрай важливо, якщо мова йде про екстремальне використання цих навушників в умовах різної погоди, різної вологості, в умовах дощу і тому подібних негараздів. Китайські навушники таким похвастатись не зможуть. Тут у нас батарейки Заряджаються ну, таким чином. Тут є червона стрічка, за яку ми тягнемо, і відразу отримуємо доступ до батарейного відсіку. Ну, як можете розуміти, це не герметична система, і клас захисту від вологи батарейного відсіку тут буде значно простішим. Відповідно, вірогідність, що вони вийдуть з ладу під час якогось сильного дощу чи якихось погодних негараздів, така вірогідність значно більша, ніж в продвинутих шведських навушниках. В популярних нині навушниках Walkers Razor також використовується схема живлення, де кришка батарейного відсіку знаходиться ззовні, і вона не є герметичною, тому ці навушники також не передбачають якоїсь стійкої захищеності від води, від вологи, від дощу в разі використання їх на свіжому повітрі або в польових умовах, так би мовити. Також для економії заряду батарейок навушники Sordin мають функцію автоматичного вимикання. Вона працює так, що вимикає навушники, якщо протягом чотирьох годин не натискалась жодна із клавіш керування цим виробом. Але воно працює з попередженням. Якщо ви увімкнули навушники, одягли їх, і чотири години ви працюєте, вони вам потрібні, вони виконують свою роботу у вас на голові. Але проходить чотири години, і навушники не розуміють, їм працювати далі чи вже вимикати, щоб економити живлення. Тому вам е, подається звуковий сигнал, який попереджає, що зараз буде вимкнення навушників. Для того, щоб продовжити роботу ще на чотири години, ви натискаєте будь-яку кнопку. От, відповідно, наступний такий сигнал буде ще через чотири години. Це на той випадок, якщо ви зняли навушники, забули їх вимкнути, закинули кудись в багажник чи десь там поклали, вони через чотири години автоматично вимкнуться. І тим самим буде збережено заряд батарейок. А не буде так, як в моєму випадку, коли я дістав їх з багажнику, ці навушники, і вони в мене наповну працювали. Тиждень вони в мене каталися увімкнені в багажнику, і тим самим, ну, батарейка не сіла, але відповідно, що вона, ну, підсіла. Вона не може тиждень працювати, не, не використовуючи заряд батарейки. Ресурс роботи від двох комплектних батарейок в наушниках Sordin вказаний близько шестисот годин. Китайський виробник такими цифрами не похвастається. Також виробник заявляє, що бажано використовувати саме батарейки, тому що перезаряджаємі акумулятори формату три А, умовно кажучи, на них ресурс буде дещо меншим. Тепер трошки про органи керування цими навушниками. В наушниках Sordin є центральна кнопка, яка вмикає і вимикає роботу навушників, а також кнопки плюс та мінус, які відповідно збільшують або зменшують гучність звуків, які навушники відтворюють для вас. В китайських навушниках кнопок немає, є така от крутілка, яка вмикає і відповідно, провертаючи її, ви можете плавно підвищити гучність відтворюваних звуків, ну або зменшити. Відповідно, якщо ми зменшимо її до мінімуму, а потім Робимо клац, то навушники вимикаються. І ці навушники обов'язково треба вимикати. Не забувайте вимикати китайські навушники. Якщо ви постріляли і зняли їх і просто закинули собі в багажник, то вони будуть так їздити там тиждень, два, місяць. Ну, дивлячись, які у вас інтервали між тренуваннями, вони самі собою не вимикаються. Вони собі просто їздять і розряджають батарейку. Отже, пора вже підводити підсумки. Якщо ви військовий, або якщо ви збираєте екіпірування для військового, і у вас стоїть питання вибору і є фінансові можливості, то, звісно, краще обрати наушники Sordin. Ну, по зрозумілим причинам вони значно більш якісніші, вони надійніші, вони мають значно більший клас захисту від вологи і якість відтворювальних звуків. Всі ці моменти вкрай важливі в умовах бойових дій. Для того, щоб боєць чув, як до нього звертаються, і навіть чув, коли до нього звертаються пошепки десь на віддалених відстанях. Все це може вартувати життя. І це важливі моменти, на які варто звертати уваги. Тут герметичний батарейний відсік, і тому вони гарантовано захистять бійця від баротравми або від якоїсь контузії. Якщо ж ви недавно стали власником зброї і активно тренуєтесь, їздите по полігонам, то я б радше радив вам взяти найдешевші активні навушники, які, так, вони забезпечать вам клас захисту, захистять ваші вуха від пострілу, але ви будете витрачати не дванадцять тисяч, не тринадцять, а три-чотири тисячі гривень. І на заощаджені кошти я б радше радив вам взяти набоїв для того, щоб отримати той необхідний настріл, який дасть вам професійні навички поводження зі зброєю. Але як би там не було, життєві обставини у всіх різні, і я скажу, що краще мати хоча б якісь наушники, ніж взагалі ніяких, тому що це все рівно краще, ніж лікуватися і мучитись потім після контузії. А на цьому, власне, і все. Будемо завершувати. Бережіть свої вуха, тримайте порох сухим, ножики гострими. Слава Україні і до зустрічі!